Дуже коротко про антибіотик чи антибіотики і відновлення мікрофлори в кишечнику. По-перше, антибіотик лікар призначає тоді, коли його потрібно призначати, для того, щоб запобігти або забрати ускладнення від проблем, які викликають бактерійні інфекції. Бактерійні інфекції не лікуються гомеопатією, травою чи якимись імуномодуляторами. Вони лікуються антибактерійними антибіо-, ну, антибіотиками, так? Тобто це антибактерійні препарати. Якщо у вас під час прийому антибіотика не виникло діареї, то про які питання, який дисбактеріоз може йти мова? Тому, будь ласка, не спекулюйте. Якщо вам в аптеці пропонують купити пробіотик, це суто бізнес і нічого більше. Тому що питання, жоден лікар не виписує рецепт просто так за кордоном на пробіотик. Пробіотик – це є окрема історія. І ще раз кажу, якщо це радить не лікар, будь ласка, не купляйте пробіотик.